Вітаю вас, мої любі сонечки. Моє серце дуже-дуже радіє. Після нашої особливо останньої зустрічі в прямому ефірі ми таку глобальну роботу з вами зробили. Дуже-дуже дякую за всі ваші відгуки на всіх моїх платформах. Дуже-дуже дякую. Я з радістю ділюсь з вами своїми всіма станами чистоти, радості мого серця. Мої сонечки, ви так само запитуєтесь, а я чому не працюють чистки чакр? Наприклад, я чистила рід, чистила чакри, нічого не працює, що робити, розчарувалась у всіх практиках. І в мене зразу перше питання, від чого ви це робили і для чого ви це робили? Тому що більшість з вас, хто це робив, ви дасте відповідь, що ви це робили з голови. Тобто ви подумали, так, треба почистити рід, він грязний, <laughs> треба почистити чакри, бо вони грязні. І це ілюзія. Тому що, ну, безумовно, чакри – це все грязне, коли ми живемо в розумі, в негативі, в низьких вібраціях. Але воно, ілюзія, ілюзією не чиститься, сонечки, це точно. Тому всі чистки спеціальні від розуму, роботи з родами, з усіма всякими різними духовними практиками, які відбуваються для того, щоб позбавитись чогось, є ілюзією, і вони ні до чого не призводять. Єдине, хто вводить в наше тіло, душі багатовимірне світло, це тільки Бог. Він і з'єднання нашого серця з ним призводить автоматично до трансформації очищення. Все решта є така сама ілюзія, тільки духовна, та, що ми щось там робимо нібито, чистим нібито. Ну, взагалі питання, коли постійно наша душа хоче чогось позбавитись, наш розум, так, це вже ілюзія. Тому що це є неприйняття, це є неприйняття Бога в першу чергу, неприйняття себе, неприйняття свого всесвіту, це ж ілюзія, всі ці грязні чакри, це ж ми. Тобто, і повірте, мої сонечки, це все, це шлях, звичайно, це також треба пройти. Я також через це проходила, правда, я недовго в це бавилась. Я відчула, що тільки Бог, його світло трансформує щось, єдність з Богом, все решта це неправда. Ну, якщо говорити там конкретно про езотерику, це може бути шляхом до Бога, якимось періодом, але це не є істина. Істина тільки Бог світло, це так само гра, духовність. Тому, сонечки, не плутайте, будь ласка, віддавайтесь Богу через серце і робіть те, що вам хочеться тільки через серце, а все решта воно само приходить і трансформується. Дякую, люблю вас.